Яку їжу ти любиш найбільше? Улюблена їжа цієї гусені – листя. Насправді, тільки це гусінь і їсть. Тварин, які живляться рослинами, називають травоїдними. Корови травоїдні, адже вони харчуються травою. І панди травоїдні, бо їдять бамбук. Існують тварини, які харчуються м'ясом. Леви їдять м'ясо. Це м'ясо інших тварин. Тварин, які їдять м'ясо, називають хижими. Велика біла акула належить до хижаків. Ось вона намагається зловити тюленя. Мурахоїди також хижі тварини, бо їдять мурах та інших комах. А як щодо тварин, які харчуються і рослинами, і м'ясом? Їх називають всеїдними. Ведмеді грізлі всеїдні. Вони їдять траву і рибу. Тож тварина травоїдна, якщо їсть рослини. Хижа, якщо харчується м'ясом. Всеїдна, якщо живиться і рослинами, і м'ясом. А що до тебе? Як, по-твоєму, люди хижі тварини? Травоїдні чи всеїдні? Травоїдні, хижі, всеїдні.